Василь Стус. Весняний вечір. Весняний вечір. Молоді тумани. Неон проспектів. Туга ліхтарів. Я так тебе любила, мій коханий. Пробач мене, я так тебе любив І срібляться озерами долини, Шовковий шепіт пригашених калюж. Мені ти все життя, немов дружина. Мені ти все життя. Неначе муж, а пам'ятаєш, добре пам'ятаю, а не забув чи не забув о ні. Здається, знову молодість вертаю, все, наче уважається в вісні. І першу зустріч, першу і останню, а я лиш першу, ніби не було минулих років нашому коханню, не вірю, що за водою все сплело. Не треба, люба, знаю, що не треба. Хай давні душі б'ються на ножах, а єдність, предковічне небо, Вам спільний шлях покаже по зірках.